Дякую. І хотів би надати слово панові Петрові Гусаку, кандидату філософських наук, голові Львівського руху «За життя». Прошу.
Дякую. Коли ми говоримо про загрози віруючим в сучасній Україні, то серед головних загроз я би назвав існування подвійних стандартів в Україні, і то на найвищому рівні. То десь так виходить, як у Шевченка: церкви, каплиці, ікони, і ставники, і мір дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. Ну, а далі в Кобзарі. Про що я? Як тільки настають релігійні свята, а ми скоро будемо святкувати Воскресіння Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, то найвище керівництво держави обов'язково буде перед камерами зі свічками, зі святковими куличами на святкових богослужіннях, і це будуть транслювати по телеканалах. В той сам час в Україні на законодавчому рівні, наприклад, не зупиняється законодавчо легалізований і закріплений геноцид дітей в лонах матерів. Ось на цій от книжечці, я не побоюсь це сказати, це Цивільний кодекс України. Більше крові, як на всіх війнах 20-го і вже 21-го століття. Тому що ця книжечка у своїй статті 281, також статті 25, частині 2, яка це підкріплює, регламентують геноцид дітей в лонах матерів. І три останніх президенти, включно з діючим президентом, не відреагували на заклики щось змінити в цьому законодавчому полі. Тобто, з одного боку, є телекартинка в храмах, в різних конфесіях, хто себе до якої конфесії зараховує, на велелюдних прощах, таких як в нас, скажімо, в Зарваниці чи в Крехові. А з іншого боку, в законодавчому полі, і воно має свої страшні практичні наслідки, йде оцей геноцид. Так само люди, які бувають на таких релігійних заходах велелюдних і які фільмуються, приймають підзаконні директиви на зразок стратегії розвитку у сфері прав людини до 2020 року, підписаної колишнім попереднім прем'єр-міністром Арсенієм Петровичем Яценюком, де вже є впроваджені такі поняття, як сексуальна орієнтація і за недискримінацією реєстрація одностатевих партнерств, сприяння гендерної ідеології, зняття кримінальної відповідальності за свідоме зараження венеричними хворобами і ВІЛ-інфекцією. Ми розуміємо, під кого це робиться. Ми бачимо, як начебто людина, ну, я не знаю, наскільки Володимир Борисович Гройсман є віруючим юдеєм, але те, що відбувалося 17 листопада 2015 року, коли з грубим порушенням регламенту 9 разів ставилося на голосування оці формулювання в Кодекс законів про працю щодо сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності. Ну, В Мойсеєвому законі такі поняття, як інша сексуальна орієнтація, крім природної, вважалися хворобами, які лікувалися цілющими каменями. Хто знайомий з священними текстами, той не дасть мені обманути. Наприклад, далі, що робиться під реалізацію цієї стратегії? Пані сучасна очільник Міністерства охорони здоров'я, пані Уляна Надія Супрун, видає директиви про усиновлення дітей ВІЛ-інфікованими, а також трансгендерами, транссексуалами, людьми з психічними захворюваннями, видає декларацію про вибір сімейного лікаря, де вже є три графи на означення статевості, де третя так звана стать позначається буквою Н, що є не науковим, немає ніякого наукового підґрунтя. Під тим не було ніяких наукових досліджень проведено, що є порушенням теперішньої класифікації психіатричних розладів, є така пункт F64, порушення статевої самоідентифікації. Тобто безперешкодна зміна статі хірургічним шляхом замість психіатричної допомоги. Я би назвав це дискримінацією психіатрів. Пані Уляна Надія Супрун очолювала в Українському католицькому університеті школу реабілітаційної медицини. Тепер Міністерство освіти і науки України. Так само і пані Лілія Гриневич, і заступник пан Павло Кузьмович Хобзей себе позиціонують як греко-католики. В той же час є підписаним, і цей підпис не є відкликаним, угода з німецьким фондом імені Гайнріха Бьолля. Це фонд близький до партії Зелених Німеччини, який має потужні кошти. І якщо ви знайдете в інтернеті, зайдете на їхню домашню сторінку, то побачите, що вони проводять конференцію за конференцією, семінар за семінаром, круглий стіл за круглим столом на теми квір. Наприклад, готується міжнародна конференція по квір на пострадянському просторі. На це кидаються шалені кошти. А угода полягає в тому, що ми будемо мати цензуровані підручники дитячі на предмет гендерної рівності. Рівність між чоловіком і жінкою, між хлопчиками і дівчатками можлива і її можна запевнити без впровадження поняття гендер. А коли впроваджують в тому поняття гендер, значить це комусь вигідно. Другий момент, чому я б казав, що існує загроза для віруючих в сучасній Україні, це недостатня рішучість церков і релігійних організацій. Так, на найвищому рівні очільників церков, так, на рівні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій про це говориться. Так, наприклад, оця наша сьогоднішня конференція є тому свідченням. Але з іншого боку, церкви існують в легальному полі, вони мають майно, нерухомість, вони існують в якихось податкових відносинах з державою. І я підозрюю, що це не є небажання наразити себе, скажімо, на якийсь тиск законний чи напівзаконний з боку держави. І В чому полягає така нерішучість? Якщо хтось, хто на тому рівні державних посадовців заявляє, що він є віруючий тої чи іншої конфесії, а насправді приймає такі законопроєкти, то з боку керівництва церкви має бути чітко заявлено. Якщо ви те і те приймете, якщо ви це і це підпишете, проголосуєте за це, буде публічна анафема, оголошена у всіх церквах. Вони і так не воцерковлені, але принаймні на віруючих це буде діяти як потужна інформація з боку релігійних організацій. Або, скажімо, у випадку Володимира Борисовича, відлучення від синагоги. Це теж був би дієвий засіб. Ми теоретично маємо ці підґрунтя. От в моїх руках є катехизм католицької церкви, де є пункт 2242, який каже, що громадянин має обов'язок совісті не коритися приписам державних авторитетів, якщо вони суперечать вимогам морального порядку, основним правам людини і вказівкам Євангелії. І це право не коритися державним авторитетам, якщо вони суперечать правильній совісті, знаходить своє виправдання у словах Євангелії, що треба віддати кайзерові кайзереве, цісареві цісареве, а Богові Боже. Але тому імператорові, кесареві не більше. Нехай він не зазіхає на Боже. І Богові треба коритися більше, ніж людям. Тобто цілком в дусі вчення католицької церкви є чітко прописаний громадянський мирний спротив, який має відповідати моральним нормам, який має відповідати вказівкам Євангелія і природному праву. Але цей спротив є. І його просто треба застосовувати на практиці. Дякую.
Дякую, пане Петре.